Друзі, запрошуємо вас на пряму трансляцію матчу 1/4 фіналу меморіалу Олега Макарова між командами ОККО Харків та Штурм Іванків. Друзі, запрошуємо вас на чвертьфінальний матч меморіалу Олега Макарова, який проводить Київська 22-й Константин Школьний, 70 Пивцев, 23-й Сергій Ічанський, другий.
Адже враховуючи всі турнірні завдання і турнірні результати. Ротах номер 31 Денис Семесюк, номер 22 Андрій Нестеренко, 18 номер 20 Валерій Чередниченко, номер 7 Богдан.
З вами на YouTube-каналі Іванківського штурму, як завжди, працює відеооператор Руслан Меляновський та коментатор Валентин Овдієнко. Гра щойно розпочалась. Президент клубу Ігор Наконечний.
Подача в центр штрафного майданчика.
Ох, непогана зараз подача була у виконанні Євгена Чепурненка. І удар по воротах.
Є удар по воротах. Відбивається другим темпом. Зараз атака знову
Ще один удар. 17-й Ігор Куцан і 10-й Павло Замуренко. Про ці прізвища у всякому разі зараз дуже Девід Чередніченко нерозважливо грав біля своїх воріт. Перехоплення Ігоря Сікорського, удар по воротах. Зараз реально і було дуже небезпечно біля воріт ОККО. Ще один удар по воротах. Максим Демський.
флангом подача в штрафний майданчик.
Теж пам'ятаємо ми цього фахівця по роботі у київській Ніці, команда дитячо-юнацького футболу.
Здивувати їх господарі.
Зараз небезпечно атакує Штурм. Удар по воротах. Ще один удар. Дмитро Димнич розбушувався. Подивіться, як націлений на ворота наш вінгер Замуренко і півзахисник Куцан.
Залишається виконувати передачу, удар другим темпом.
Удар по воротах. Денис Петренко пробував. Димнич на підхопленні. Ось сьогодні Олександр Стеценко, Ігор Румянцев. Це все наш лазарет.
Поля суперника. Дальній удар по воротах відбивається тут.
Можливо, когось забув. Суперника ось саме в цьому матчі.
Штрафний майданчик.
ОККО, Штурм. Це переможець.
Замуренко.
Бачимо емоції.
Відривається, можна пробивати Замуренко.
Дуже небезпечно. Падає, падає. Зараз Дмитро Замуренко у карному майданчику Штурма.
Порушення правил, ще один удар.
Артура зараз футболісти ОККО із власного карного майданчику. Подача може бути небезпечна на підбирання. Зараз Денис Петренко.
Відбиваються футболісти Око.
Металурга Запорізького та Одеського Чорноморця.
Подача. Є удар по воротах, але
Олег Макаров – це представник в атаці. Штурм дуже небезпечно біля воріт ОККО. Можна було зараз і пенальті призначає Ростислав Підпалий. Там, здається, Девід Чередніченко порушив правила у власному карному майданчику. Вже був дуже небезпечний. Ферта. Удар і гол. В своєму стилі холоднокровно Ігор Сікорський реалізував 11-метровий удар. Як він це завжди робить, поклав воротаря і спокійно покотив м'яча у протилежний кут. Флангом прострілює, небезпечно! Ох, який момент зараз був біля воріт ОККО. Награна комбінація. Ігор Сікорський скільки таких м'ячів вже забив після передачі Андрія Нестеренка. І зараз він випередив захисників. На цей раз не вдалося. Ну, а тим часом хтось із гравців, Семен Ключик, це, здається, лежить у карному майданчику ОККО.
Друзі, повертаємося до вітального поєдинку ОККО Штурм, четверта чверть фіналу.
Колос Ю-19 3-0. Зараз небезпечно біля воріт ОККО. Провал в обороні у харків'ян. І
Сильна передача зараз може бути на дальню.
треба забити другий м'яч, звичайно, для того, щоб відчувати себе спокійніше. Виграють зараз футболісти Штурма. Шевчук непогано. Нестеренко. Падає Нестеренко. І жовта картка для Девіда Чередніченка. Подача на силу. І ох, який момент зараз був Ігоря Сікорського. Це його моменти. Так само Замуренко бореться за м'яч. Втрачає його. Волков подає. Але чітко в обороні зіграв Сергій Чанський. Він зараз з м'ячем. Ох, яка передача! Чудова передача від Сергія Чанського. Удар по воротам! Але ні, поза грою фіксують рефері. Бачайте, друзі. В 15:00 розпочали ми цей поєдинок. Зараз офсайд. Замінив він Чепурненка. Небезпечно біля воріт Штурму. Але ні, немає удару по воротах. Там метушня біля воріт Дениса Сабатюка. Оце був по-справжньому небезпечний момент зараз. Дещо нервовими вийшли останні хвилини нашого матчу. Небезпечно! Зараз майданчику, але вирішили за краще потримати м'яча. Нестеренко непогано зараз знаходить у карному майданчику Олександра Волкова. Пробив головою Олександр, але не досягнув цілі цей удар. На цьому наш матч завершено. Ростислав Підпалий, рефері нашого матчу, робить свисток про завершення гри. Ну що ж, вітаємо Іванківський "Штурм" з виходом у півфінал меморіалу Олега Макарова. Віддаємо належне гравцям харківського клубу. Сьогодні вони билися як леви. Ну а з вами на YouTube-каналі Іванківського штурму були відеооператор Руслан Меляновський та коментатор Валентин Овдієнко. Дякуємо Збройним силам України за можливість грати у такий нелегкий для нашої країни час. Україна переможе, друзі. До побачення.